На жаль, ранок 22 березня для нашого підприємства був дуже важким. Російські війська нанесли дуже масований удар по нашому підприємству. Станція була зупинена. Все те, що було зроблено за цей рік, в даний час все знову зруйновано.
22 березня була моя зміна. Коли почався ракетний обстріл після 4 години, відчули дуже коливання електричної напруги по електроенергії, частоти системи України, яка у нас вона закальцована. Коли вже почалися дуже гучні потужні вибухи, ми зрозуміли, що це в нас, що це десь рядом.
Коли пролунав перший вибух, ми почули її в бомбосховище. Навіть двері хлопали, і вона пішла туди теж. Злякались, ну дійсно це страшно. Дуже хвилювалися за хлопців, щоб усі залишилися живі, не пошкоджені.
Знімались пил, вже почалось, погасло світло, вимкнулось аварійне світло, почалась падати обшивка на блочному щиті керування, все це почало сипатись на нас. Ну а далі блок був аварійно зупинений.
О котрій ви були вже на станції?
Ще повітряну тривогу не відмінили, я вже там о п'ятій, на пів шостого, мабуть, вже був на станції.
Приїжджаєте і що ви бачите?
Ну, що бачимо? Бачимо то, що зруйновано, палає все. От. Ну, саме головне в цій ситуації, що перші слова, які були, запити такі були, це персонал. Всі як би живі і всі як би, ну, не поранених, не пошкоджених, не постраждалих нема. Це було як бальзам на душу. Це головне, от, що люди були збережені.
Сказати, що найбільш пострадало на даний час, неможливо, тому фахівці ДСНС розбирають завали і готують робочі місця для нашого персоналу, забезпечують безпечні місця как би для роботи, для того, щоб ми вже більш об'ємно, більш віддефектували обладнання, виявили, які пошкодження, і вже для себе розуміли, що необхідно зробити для відновлення. Важко, не будемо как би там друг друга обманювати, важко. Важко і морально, важко і фізично. От, но одне можу сказати, ви бачили скорюшений метал, і енергетики, і українці – це не той метал. Їх неможливо зігнути, зламати.
Зігнути?
Попадала декілька разів, ну це був найстрашніше, бо 6 було прильотів і дуже-дуже пошкоджене обладнання. І коли я побачила, що це знов зруйноване, тобто те, що ми так довго відновлювали, це жаль, сум, це страх, чи зможемо ми це подолати все. Але коли пам'ятаєш, скільки обстрілів було до цього, так, прильотів було, і наскільки було все жахливо, але ми відновили все. І здається, що ми все зможемо, ми все подолаємо і в цей раз.
Надіюсь, що Москва згорить чортовій матері. Що б не сталося, ми все одно відбудуємо. Рано чи пізно ми переможемо і все відбудуємо.
Це дуже боляче, бо всі ми вклали дуже багато сил, аби відновити те, що російські війська зруйнували до цього. Обстріл енергетичної системи, який стався 22 березня, був одним із найстрашніших за останні 2 роки. Але зараз у нас немає часу на розпач. Ми маємо відновити наші потужності. І ми точно знаємо, як і що робити. В мене немає сумнівів, що ми це зробимо якнайшвидше.